Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля старої броварні. Ви в коментарях писали, що хотіли би подивитися готель Жасмин і котедж у Олега. Якщо зараз повернути праворуч біля супермаркету Торба, то ми якраз туди і зайдемо. Але є ще й інша дорога, так що ми підемо трошки іншою дорогою. Супермаркет Торба вже не працює, вже, напевно, більше тижня. Не пропрацював і трьох місяців у Трускавці. Зачинили. Так само зачинили сільпо біля верхнього бювету. Неймовірно, що відбувається. Зачиняються великі бізнеси, великі магазини, ресторани закриваються, кафе, кав'ярні. Дуже багато, друзі. Якщо так подивитися, порахувати всі, то дуже багато закладів харчування. І тут такі відомі, наприклад, як Дворик Лева, також зараз не працює. Ось це якраз готель Жасмин перший, а другий іде котедж у Олега. Ну, це готель на десять номерів. Це з іншої сторони супермаркету Торба.
Ми перейдемо чи що?
Ну, машини є, люди відпочивають, ніби недорого. Готель у Олега починаються ціни від триста вісімдесят гривень. Це тільки за проживання, а спа-вілла Жасмін коштує, ну, від вісімсот гривень, друзі. У віллі Жасмин там е,
Ясно, йдемо сюди.
ціна путівки, в ціну путівки входить трьохразове харчування, шведська лінія, лікування, це три процедури в день, і басейн дві години. Так що ось такі, ну, друзі, ціни треба уточняти, бо я так орієнтувався по сайту Booking, а, а в них на сайтах, особливо на віллі Жасмин, там ще ціни дві тисячі двадцять другого року. Чому вони не міняють, невідомо. Я люблю, коли все інформативно і інформацію подають вчасно. Треба дзвонити, питати, домовлятися, чи є вільні місця. А ми йдемо зараз. Це якраз ліворуч торгівельний центр Славутич. А праворуч від нас вілла Жасмин. Тут з іншої сторони цієї, тут є кав'ярні, ресторан Ретро, кафе Віра. Це все не працює, не знаю чому. От, вілла Жасмин, ресторан, кафе, от кафе Віра зараз якраз. Колись я тут було відчинено, я постійно сюди приходив. Ну, давно вже це було, років десять тому, але було смачно, недорого і смачно було. Тут ще одне кафе.
Я думаю, що воно тільки зараз працює для людей, які там проживають. І все. Але колись міг прийти любий, жити, наприклад, знімати квартиру там, відпочивати в Трускавці, а прийти сюди поїсти, пообідати, снідати, вечеряти. Ось банкетний зал. То все, друзі, зараз тут не працює. І це вулиця Стебницька. Навпроти от торговий центр Славутич, торговий центр Європа, продуктовий ринок, сама жвава вулиця на курорті, вулиця Стебницька. Постійно тут щось продають, щось купують. Ну, раніше, коли там, я пам'ятаю, тут здається, в дві тисячі шостому році перший раз приїхав і був якраз в тому кафе «Віра». Тут було дуже багато людей, навіть в цьому кафе було дуже багато людей. Ну, на той час тоді всі готелі, особливо літом, готелі, вілли, санаторії, приватний сектор, квартири, все було зайнято, все було забито, всі номери, всі квартири були наперед замовлені. Якщо були такі часи веселі. Було дуже багато людей у Трускавці. Дуже стрімко тоді піднялися квартири в ціні. Було популярно мати квартиру під бізнес на курорті. А люди, які більш-менш себе нормально почували, купляли в Трускавці квартири. Приїжджали самі відпочивати, а потім їх і здавали. Або і не здавали, були просто порожні, стояли, чекали їх до наступного літа. Сьогодні неділя, друзі. А людей зараз небагато, небагато і на продуктовому ринку. Весна триває, дуже тепло, вже двадцять два градуси тепла. Ліворуч від нас якраз колись тут, друзі, був, ви писали в коментарях там, що був тут кінотеатр «Червона калина». Потім був нічний дискоклуб «Міленіум», а тепер буде житловий будинок на цьому місці, ніби навіть на одинадцять поверхів. У Трускавці дуже багато зараз будується житлових будинків в різних куточках міста.
Ну, на Стебницькій давно нічого не будувалося. Ну, мається на увазі, там в минулому році там відкрили торговий центр «Вектор» на вулиці Стебницькій. Але з житлових будинків давно нічого тут не будували. Вже перецвітає магнолія. Дуже гарний колір. Ми зараз будемо йти якраз біля торгового центру «Вектор». Минулого року, двадцять третього червня, було відкриття. Є в ньому там великі магазини. Супермаркет Сільпо, є Обнова, є Сінсей, Розетка, Мойо, Комп'ютерний Всесвіт, Алло, Родинна ковбаска, ай к'ю Піца. Багато ювелірних магазинів. Ну і також є з магазини взуттям, з побутовою хімією. А ліворуч від нас там є таке котеджне містечко. Зразу біля торгового центру «Вектор», де будинки продаються від ста двадцяти тисяч доларів. Котеджі мається на увазі. Молодь полюбляє цей торговий центр. Приходять на піцу, тут є ще кебаб, є магазин з польськими продуктами, Бедрик. Ввечері можна посидіти тут і на вулиці. Є кав'ярня. Ще навіть є торгівельні площі, ну є аптеки. Є торгівельні площі, ще можна брати щось в оренду. В Трускавці зараз багато комерційної нерухомості. Кажу, дуже багато бізнесів зачинилося, ну і вчора відчинилось два. Тут на вулиці Стебницькій, а там біля магазину є таке. Відкрили овочі, фрукти магазин. Бачив сьогодні черга вже там за овочами, фруктами. І далі зараз по вулиці Стебницькій ми пройдемось, де колись був ресторан Галич, там чи Арба. Там відкрились крафтові сири, сироварня. Це маршрутки на Дрогобич. Магазин Плазма, хто пам'ятає. Мебельний магазин.
І ми вже на Стебницькому кільці. Перехрестя вулиць Мазепи, Стебницької і вулиці Стуса. Колись на місці цього торгівельного центру «Вектор» була закинута занедбана автостоянка, яку постійно затоплювало, коли йшли сильні дощі. Зараз там дуже багато насипали ґрунту, підняли. Ну, мені здається, що торгівельний центр набагато краще виглядає, чим автостоянка. Це вже вулиця Стебницька і напрямок до Стебника. Тут зупиняються автобуси. І тут ще один супермаркет Дивоцін з найдешевшими цінами у Трускавці. Колись тут був барвінок, хто пам'ятає. І тут ще було кафе Міраж. Кафе Міраж, більярд. Невідомо. Ну, вже давно також Міраж зачинений. Теж було досить гарне кафе. Зачинено. А це був колись ресторан Галич, потім Арба. А тепер, бачите, кульки висять. Вчора було відкриття. Крафтові сири. Досить гарне приміщення, але чомусь тут також бізнес не йшов. Ліворуч є автостоянки. Ви запитували в коментарях, де можна залишити авто. Ну, якщо ви десь близько вулиці Стебницької, то можна залишити тут. Або біля торгівельного центру «Вектор». Там також, де перед тими котеджами, там є платна автостоянка. Є під накриттям, а є під відкритим небом.
Це спальний мікрорайон вулиці Стебницької. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Досить приємно читати ваші коментарі. Єдине, там щось трошки про курортний парк Адамівка. Я вчора знімав відео, то там трошки було деяких, декілька коментарів. Так що на рахунок, що немає туалетів і немає фонтанів. Я за це вже говорив неодноразово, коли попередні рази там знімав відео в курортному парку, я вже говорив, що там бракує туалетів і особливо бракує якогось дуже гарного фонтану. Фонтанів в Трускавці дуже мало. Їх бракує, і таке місто-курорт, я думаю, що мало б мати фонтанів багато, особливо це стосується бювету, перед бюветом, щоб був гарний фонтан, і в парку. В Трускавці дуже багато є відпочинкових зон, де не помішав би фонтан. Ну. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!